Всім привіт! Так, настала у нас осінь. От, холодні такі вже дні, сирі, дощик кожен день майже якийсь іде. От, і така появилась ідея, щоб зробити якийсь обігрів в кабіні, щоб не потіли вікна. Тому що ось доводиться часом проїхати десь, щось поробити. І тільки в кабіну сів, і так і вже вікна починають потіти, не починаєш дихати. От. Потім уже як добре прогрівається двигун, уже якесь тепло починає йти, то вікна, в принципі, перестають потіти. Ну, заднє так трошки потіє. От. Ну, хочу зробити обігрів. Ось такі в мене є деталі, поназбирував. Так, один радіатор у мене є з Ланоса, радіатор печки. Тут ось були такі завальцовані трубки. Ну, це вже не оригінальний, це вже якась підробка. От, тут сотих мало, він слабо гріє, це товариш віддав. От, він, в принципі, ще й по роках, ось 2 роки йому. Каже, він і не грів толком нічого, ще й ці трубки почали випадати. От, потрібно або клеїти їх, не знаю. Так, другий радіатор в мене є із Opel Kadett. Тут також це брат віддав мені. Було вдарена ось ця трубка, і там вон тріщинка. От, але тут хороші соти є багато. Тут наче подивився, ось теж вдарено. Наче не повинно там пускати. От. Ось так, це хороший радіатор. Думаю, цей використаю. І так, за вентилятора взяв, купив кулер ось такий на 120 мм комп'ютерний. І це з блока живлення, наче чи щось таке. Не підкажу точно, чи це з корпуса. От, хочу ось так його зробити, цей кулер. Оце. От, і все втулити десь, щоб міні така була міні-печка. От. Зараз трактор пережену другою стороною, так як дощ у нас іде. І заодно покажу, де я хочу це все діло втулити, щоб все воно було компактно і працювало. Так, повернув трактор іншою стороною. Хочу цей радіатор пічки якось ось поставити отут. Дивіться, скільки в мене тут місця є. Ось.
Сантиметрів десь до 15. Через те я й купив кулер, щоб мало місця займав. Хочу або якось ось так поставити, або якось, можливо, якось ось так. Чи отак якось. Ну, щось отут втулити цей радіатор отут. І зробити якийсь вихід, щоб отут ось якась була, типу, така труба, і дуло ось на вікно, і щоб там можна було його повернути якось ось тако. Це така ідея, а як воно буде в самому ділі, я не знаю. Або є варіант просто ось це є. Поставити його якось отут, оцей радіатор. Також якось отак можна зробити. От, чи отак. І щоб просто дув. Ну, зараз щось буду думати. Ще точно сам не придумав, як це все діло буде. Ну, трубки можна буде десь якось ось сюди пустити. Чи вниз, чи вверх. Запитати хочу я один вихід. Отут ставимо тройник. Тут різьба у нас одна друга. Ставимо тройник отут з краном від помпи, а другий вихід беремо ось сюди. Врізаємо. Також тут місця у нас більше як достатньо. Або навіть думав, ну не хочеться тут нарушати, можна повністю новий вихід зробити чисто для пічки. От. Тут тройник, а там просто вихід зробити. Ось так. Не знаю, зараз щось буду це все думати, хімічити. Ну, варіант, в принципі, хороший. Це все діло зробити. Так. Ну, щось трошки пороблю, більш точну ідею придумаю, покажу. Можливо, комусь там буде відео трошки нудне, але показую все як є, щоб варіанти були, як то кажуть, різні, а не так, що щось там просто поверхностно показати та й все. Так, ну що ж, вирішено було ось так робити це все діло. Буде зараз такий із фанери корпус, тут маленький скручу. У мене залишився такий ще карпет. Це все діло обшию. Ось так буде вентилятор стоять, він хороші оберти дає і не голосно працюватиме.
От, тут проріжеться отвір, щоб бралось повітря, получається, із наружі потрібно. Так як якщо по кругу просто ганяти салонне повітря, то воно буде все одно будуть потіти вікна. Трубки ось туди під панель тако підуть. От, газовою горелкою по прогрівці всі штуцера, так повигинав, от туди, щоб під панель йшло. Так, ну і тут зробиться якийсь такий вихід, щоб дуло на вікно. От, а можливо, просто догори і воно не буде потіти, чи, ну, щось тут вже можна буде, як то кажуть, думати. Так, зараз покажу, як це з місця з оператора, чи не буде заважати нічого. Ну, ось буде так. Получається, тут до ноги тут відстані повно. Тут також це не буде мішати ручний газ давати. Ось так воно буде, і обзор не буде заважати. Одне лише, що тут динамік, виходить, трошки заважає. Можна було б туди її відсунути, вона б взагалі за під лице була. Ну, вже динамік не буду переробляти, вже буду робити як є. Ось так. Так, ніч на дворі, 7:30 години вечора у нас. А я все ремонтую пічку. Ось так уже зробив шланги, трактор уже прогрів. Ось така вийшла пічка. Проводка на скору руку. Пічка толком не закріплена. Ось зробив із фанери 10 мм товщиною такий каркас. Радіатор пічки там поставив. Ось тут отак патрубки ці вигнув. Тудою провів під капот. Прикрутив, получається, кулер, і тут зверху сітку поклав, таку, щоб... О, тепле, між прочим. Щоб, получається, нічого туди не потрапило і не побило нам лопасті в вентиляторі. Ну, це все діло вже буду потім закріпляти, так як ніч на дворі. Динамік довелося викинути. І другий також викинув. Буду їх робити, думаю, отуди в задні кутки кабіни. От. Так як і того був вже декілька разів погнув, часом вилазиш з кабіни і вдараєш по сітці. А цей, ну, реально заважав. Доводилося десь на 5 сантиметрів пічку туди здвигати, і воно там, ну, не очень. А так ось нормально. Проводка, говорю, що ось підключив поки що тут розрив зробив від цього тумблера. Або, виходить, пічка, або цей вентилятор буде.
Ось як камера передає. Отак гуде кулер. Поток воздуха хороший, але гуде тихенько. Так. Йдемо далі. Так, ось у нас тут шланги йдуть. Десь на пів літру, виходить, десь чи може на 700 грам більше охлаждаючої жидкості війшло. Так, цей до помпи підключив, варив ось тут такий штуцер, різьбу і кран поставив. Ось так закрито, так відкрито. А тут просто зверху тройник ось такий сантехнічний поставив. Розрізав шланг, сантехнічний тройник. І все. Виходить, без цього бака трактор прогрівається. Хто буде робити з баком, то пічку навіть можете не робити, тому що ви його не прогрієте зимою ніяк. У мене десь тут, виходить, в районі, ну, десь уже 6 літрів охлаждаючої жидкості. І вентилятор постійно стоїть у мене. Він таки буде вмикатися, коли температура вже буде більше як 82 градуси, 87. От, і хорошо, швидко прогрівається. Якщо 10 хвилин поробив трактор, вже десь до 60 градусів прогрівся, я вже чую тепло із пічки. Ось тут у мене такі є термометри, ось інфракрасні двох видів. Мені друг підігнав, щоб я, получається, ну, це на ці заміри, як то кажуть. Зараз заведемо трактор. Я вигонив на вулицю, прогрівав. І зараз покажу, як працює пічка. Потім це все діло краще. Тут все зробимо. Ну, ось так з місця оператора це все діло виглядає. Може, не зовсім там красиво. От, на літо можна буде знімати. Там прорізаний отвір під низом. От, і проклеєно, получається, проклеєно уплотнительним таким дверним, щоб радіатор пічки плотно прилягав. От, і виходить, що забор воздуха йде з-під низу, з вулиці. Тому що як буде зсередини йти, то будуть потіти вікна. От, а потрібно, щоб з вулиці іменно брало свіжий потік повітря. Ну, ось так тут нічого ніде не заважає. Ось тут місця хватає, тут от взагалі нормально. Так, ну що, заводимо. Я поміряю, виходить, цей міряє не точечно, а в загальному. Ось бачимо лайзер, який тут йде. От. Зараз поміряємо, допустимо, потолок і поток воздуха із радіатора, що нам покаже. Заводимо трактор.
Так, включаємо вентилятор. Ось бачимо, десь там чуть більше за 40 прогрівся двигун. Міряємо потолок. 15 градусів. 31. Я ж говорю, що... А ну зараз до патрубка притулим. І щось неправильно. Воно середню температуру міряє. Тут, виходить, а промені попадають і на холодне, і на гаряче. Краще так міряти. Всередину вентилятор. 31 градус максимально. Я говорю, що, ну, класно, тепле повітря йде. Я не знаю, як правильно, може будуть потіти, не будуть, але в тракторі, ну, реально тепленько робиться. Ось так. Ось така вийшла бюджетна пічка. Ось, вентилятор майже не чутно. Тихесенько гуде. Ну, зараз помпа, виходить, не качає. От, але 32 градуси вона пробиває туди промені до радіатора. Ну, це ж при тому, що поток повітря йде ось. А зараз ось так поміряю точку, іменно на трубку наведу. Ну, щось трубка. Хоча так ось рукою беру, то так гарячкувато. Щось показує всього 23 градуси. Странно. О, там 32. Ну, ось такий вийшов результат. Я думаю, що ось будемо орати. У мене ще є городи не орані. На пар вже десь аж ближче до самих приморозків. От, і побачимо, як воно це все діло себе зарекомендує. На літо можна знімати пічку або кран просто закрив, вона там не заважає обзору, вікно, колесо буде і колію видно. Добре, всім дякую за увагу, до побачення. Пишіть коментарі.